Ігор, сьогодні провели два різних тайми. В першому програли, в другому виграли. Як думаєте, чому важко було на початку?
Тому що завжди своїй команді говорю, не можна недооцінювати суперника, який би він не був. Команда йде на останньому місці, але ви бачите, міні-футбол, тим він і цікавий, що цікавий багатими голами. Я розумію, що для вболівальників це може красива гра для нас. Ще раз говорю про те, що є над чим задуматися, і ніколи не можна недооцінювати, який би суперник не був. На останньому місці, на першому, завжди на всіх треба готуватися тільки на перемогу, як на найсильнішу команду. Це нам сьогодні, ця ігра сьогодні нам доказала, що яка би команда не була, може дати любій команді хороший, нормальний бойок.
В першому турі ви говорили, що команди завдання потрапити в призери. Чи зараз є завдання конкретне стати чемпіоном?
Задачу ніхто не відміняв. Задача, так як перший рік наша команда створилася, задача була в тройці. Задачу ніхто не відміняв. Зрозуміло, що ми на кожну ігру настраємося на перемогу. Будемо пробувати зайняти якнайвище місце. Задача залишається бути в тройці. Зрозуміло, що хочеться взяти якнайвище місце. Але це є міні-футбол, тим він і цікавий. Надіємося на перемогу і зайняти якнайвище місце.